Привіт, малята! Мене звати Гном Простак. Я дуже люблю гратися, я дуже веселий і сьогодні хочу з вами пограти та дізнатися, чи знаєте ви казки та їх героїв. Ну що, починаємо? Чи знаєте, з якої казки цей герой? Так, правильно, це з казки Колобок. Ой, погляньте, а з якої казки загубилася ця шапка? Молодці, вірно, це казочка Червона шапка. А це з якої казки заблукало? Так, це казка Ріпка. А це в якій казки ми з вами зустрічали? Вірно, казка називається Рукавичка. Ой, загубилась козеня. З якої казки, як ви гадаєте? Молодці! Це вовк та семеро козенят. А що це таке гарне? І з якої це казки, як ви гадаєте? Які ви молодці! Це казка Колосок. Погляньте, які три чудових будиночка. Як ви гадаєте, хто їх збудував? Так, вірно, троє поросят. Ой, як пахне! Чим це пахне? Пиріжками. Пиріжки в лукошку. Як ви гадаєте, з якої казки? Молодці, діти! Так, це Маша та ведмідь. Молодці, малята! Ви самі найрозумніші діти. Мені сподобалося з вами грати. Ну, час мені вже повертатися до братів. До побачення, хлопчики та дівчатка.